Вітаю вас в Українському державному центрі позашкільної освіти, лабораторії історичної реконструкції, і запрошую до Центру інтерактивної історії «КиївГрад». Сьогодні я розповім вам, що таке історична реконструкція і як ми займаємось в Київграді. Історична реконструкція – це сучасний вид молодіжного дозвілля, який отримав поширення в колі людей, що захоплюються історією, романтичним духом і військовим мистецтвом середньовіччя. Цей рух ставить перед собою наукові цілі, для вирішення та вивчення яких використовується метод рольової гри і наукового експерименту. Головною метою історичної реконструкції є відтворення матеріальної та духовної культури тієї або іншої історичної епохи з використанням археологічних, образотворчих та письмових джерел. Основним принципом є добровільність участі в діяльності гуртків та клубів історичної реконструкції. У лабораторії історичної реконструкції Д С П О навчання проходить по моїй авторській програмі, яка у грудні дві тисячі тринадцятого року отримала гриф Міністерства освіти і науки України. У Київграді основним напрямком діяльності є відтворення та реконструкція Київської Русі тринадцятого-чотирнадцятого століття. Ми вважаємо, що історію нашого народу і предків треба знати краще, тому викладачі Київграду поставили однією з своїх основних цілей поглибити знання молоді в історії України, бо нам є чим пишатись. Як кажуть, Україна – це Київська Русь, яка залишилась вдома. Для цих цілей ми облаштовуємо історичну експозицію і запрошуємо всіх мешканців Києва на пізнавальні екскурсії, лекції по історії Києва і Київської Русі. Для того, щоб займатися історичною реконструкцією і середньовічними боями, юнакам потрібно підтримувати гарну фізичну форму, постійно загартовувати як своє тіло, так і дух. Історичні середньовічні бої – це вже самостійний вид екстремального спорту міжнародного рівня, у яких беруть участь представники більшості країн світу. Повноконтактні бої з Е С Б проводяться з використанням історичної зброї, одягу та обладунків і вирізняються автентичністю, естетикою та високим рівнем виконання. Заліки традиційно приймають у кількох номінаціях: поєдинки один на один, групові бої п'ять на п'ять та двадцять один на двадцять один.
Тим, хто займається історичною реконструкцією, потрібно опанувати навички по створенню середньовічних обладунків і спорядження. А це обробка метала, деревини і шкіри. У нас ви зможете отримати багато корисних навичок, які знадобляться в подальшому житті. У нашому центрі інтерактивної історії постійно проводяться лекції, семінари, майстер-класи, як пізнавальні, так і направлені на вивчення різноманітних народних ремесел, таких як гончарне, теслярне тощо. Наші дівчата навчаються шити історичні костюми та сукні для участі в фестивалях формату Living History. Якщо ви бажаєте навчитись стріляти з лука, тоді вам обов'язково треба завітати до нас. Наша діяльність спрямована на підготовку до участі в фестивалях, турнірах, чемпіонатах як в Україні, так і за її межами. Ми чекаємо всіх, юнаків і дівчат віком від шістнадцяти років, тих, хто бажає втілити в життя реалії минулих століть. В Центрі інтерактивної історії «КиївГрад».